Ты вважаєш, що працюєш в українській компанії? Російського бізнесу тут намного больше, чем ты думаешь.
Та, ха-ха, зараз перевіримо. Тут ти, у вас сто чотири всього в реєстрі вашому.
Нет, в тринадцать раз больше.
Брешеш, нема стільки.
Это только на подконтрольной территории. А сколько нас в Крыму и Ордло?
А що це було?
Ти там як?
Добре, що це було?
А, то
Екранізація дослідження про російський бізнес
в Україні. І, до речі, це реальність, а не сон.
Всім привіт, з вами YouControl. Це правильно, дані з російських реєстрів вже є в системі. Вони дуже красномовні і викривальні, а тому аналітики з YouControl проаналізували цю інформацію і співставили з даними, котрі є в Є Д Р. Таким чином, стало відомо, що в Україні працює майже тринадцять тисяч компаній, засновниками і бенефіціарами яких є росіяни. Так, вам не почулось, майже тринадцять тисяч українських юросіб
мають зв'язок з Р Ф.
Не треба лякатись, росіяни володіють цими підприємствами не повністю. Трохи більше семи тисяч з них мають у власності більше п'ятдесяти відсотків активів. Майже чверть менше двадцяти п'яти відсотків. І ще у стількох же частка власності не визначена. А тепер загадка. Чи може російська компанія бути кінцевим бенефіціарним власником українського підприємства? Три, два, один. Ні, звичайно. Взагалі в Україні юридична особа не може бути кінцевим бенефіціарним власником будь-якої компанії. Однак наші аналітики виявили аж сто сімдесят сім підприємств, котрі порушили це правило, маючи в кінцевих бенефіціарах російський бізнес. Нагадаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року до деяких фізичних і юридичних осіб з Російської Федерації застосовано обмежувальні заходи, котрі можуть істотно повпливати на фінансову сторону і ділову репутацію їхніх контрагентів. Так от, серед цих ста сімдесяти семи компаній, котрі мають кінцевих бенефіціарних власників з Росії, є випадки підсанкційності. Тому слід ретельніше перевіряти своїх партнерів. Як це зробити? В YouControl, звичайно. Якщо санкції застосовані до українських компаній або їхніх бенефіціарів, система це покаже. Зокрема, в експрес-аналізі є відповідний фактор, котрий підсвічується червоним у випадку наявності санкцій. А як ви перевіряєте своїх партнерів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Повернемось до нашого дослідження. І там є хороші новини, бо присутність російського бізнесу в Україні стабільно зменшується. Зокрема, з початком війни сильно впала виручка та істотно зменшились активи. Втім, географія такої присутності не така вже й позитивна.
Бо лише в Києві компанії, котрі мають кінцевих бенефіціарних власників з Росії, зареєстровано понад сім сотень. Але є й регіони, де їх зовсім мало. Тенденція показує, що на заході України російський бізнес рідіє. Обмовлюсь про Закарпаття і Черкаську область. Там росіяни купили обленерго. Так, в наш час можливе і таке. До речі, внизу під відео є посилання на повне дослідження. Там ви можете ознайомитись із українською експансією на теренах Росії. І повірте, український бізнес не пасе задніх. До речі, про те, як виявляти український бізнес в Росії, знає YouControl завдяки відкритим реєстрам, котрі вже реалізовані в системі. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково знімемо гайд. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.